Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Одяг для чоловіків» пропонуємо якісний і дуже гарний костюм, який складається із штанів та курточки. Зараз більш детальніше його розглянемо. На куртиці є кишені з лівого і правого боку, зверху. Також є нижні кишені. Курточка утеплена флісом, а значить, можна носити і при холодній погоді. Є внутрішній карман, який теж закривається на блискавку. Розмір 56. Також є капюшон. Зараз бачимо штани. Штани теж утеплені, мають гарні і глибокі кишені. Костюм виготовлений із якісної водонепроникної тканини в гарному стані.